Немає іншого шляху до спасіння, як шлях через умирання. Свобода — сенс існування, але може бути людина вільною, допоки вона вважає себе особистістю? Особистість в'язень по своїй природі. Лише через смерть особистості досягається свобода. Та смерть, про яку йдеться, не є фізичною смертю, ані моральною смертю. Ця смерть — це смерть особи, себе, себе, де є життя єство. І лише через смерть особистості народжується життя Бога. Смерть особи не вбиває тіло, вона також не вбиває розуму. Якщо ви обрали шлях умирання особи і убиваєте тіло, це неправильний шлях. Якщо на шляху умирання вас охопила депресія, ви заблукали. Якщо єдиним відчуттям вашим стала апатія, ви не розумієте, що таке шлях умирання. Шлях умирання особи безболісний. Умирання — це спосіб зрозуміти життя по-іншому, зрозуміти себе по-іншому, адже ніякого себе насправді немає і бути не могло. Тому не бійтесь умирати. Боятись втратити себе — це боятись ілюзії, ілюзії, яку ви виробили собі на протязі життя. Якщо ви не втратите себе зараз, ви все одно зробите це наприкінці свого земного шляху. Проте тоді ваша смерть буде остаточним закінченням. Смерть зараз — початок. І те, що особа житиме після смерті, недосконала поза смертю. Лише Бог, хто не возз'єднається з Богом за життя, не возз'єднається з ним і після. Лише зречення себе від самого себе дає можливість на вічне життя. Коли я перестаю вважати себе особою, у мені зникає всякий страх, чи то перед смертю, чи то перед хворобою, чи то перед днем грядущим. Коли я перестаю вважати себе особою, у мене зникають бажання, які були спрямовані на власне збагачення. У мене зникає все, що колись здавалося так важливим для моєї персони. Вічне ж залишається. Коли я дивлюсь на небо, я бачу зорі, коли дивлюся на зорі, бачу світло, на ж не є світло зіркою, а зірка небом. Я можу називати це окремими іменами, створюючи ілюзію подільності неба, але все одно насправді небо залишається єдиним у сукупності. Я можу сказати, що я не подільна особистість, а можу сказати, що я з елементів мого мікрокосмосу. Але як перше, так і друге лише словесний парадокс. Ніякого мене окремо немає. Є все і все є Бог. І у що я вкладатиму сили, це стане мною. За що я дбатиму, це стане мною. Куди я направлятиму свою енергію, у те я і перетворюсь, бо де скарб твій, там і душа твоя. Тому і у що я вкладатиму сили, це стане мною, за що я дбатиму, це стане мною, куди я направлятиму свою енергію, у те я і перетворюсь, бо де скарб Ти там і душа твоя. Тому не бійтесь умирати, боятись втратити закінчення. Смерть — заросток протек.